Купила сьогодні філе горбуші. Зараз вам підсмажую цибульку, поріжу трошки філешки та, мабуть, підсмажу та протушкую. Подивимось, що воно вийде. Я порізала цю філешку більш дрібніше та зараз поскладаю на пательню її. Я вже виклала все, що в мене було. Зараз трошки вона підсмажиться з однієї сторони, я її переверну та подивимось, що будемо робити далі. Рибку я вже перегорнула, підсолила, додала туди трошки водички та накриваю її зараз кришкою, хай вона тушкується приблизно хвилин 15. Така рибка в нас вийшла. Я її положила на тарілочку, трошки з лимончиком, з зеленушкою. Думаю, це буде дуже смачна вечеря. Всім смачного!